Всіх вітаю, друзі! Сьогодні відкрилася правда, в принципі, про організацію того самого Міністерства єдності. У нас є одразу ж дві новини. Перша – це те, що українська влада, незважаючи на всі свої офіційні заяви, все-таки хоче, щоб українці, які знаходяться за кордоном, страждали, щоб їм було жити настільки погано, щоб вони хотіли повертатися в Україну просто зараз. Тобто цинізм в тому, що спочатку по всіх телеканалах розказують, що українці за кордоном важливі і треба зробити все, щоб вони добровільно повертались назад додому, а потім придумують просто, на мою думку, дегенеративні методи повернення цих українців, що ще більше буде відштовхувати навіть тих, хто хотів повернутися після закінчення війни. Давайте пройдемось по всьому по порядку. Дивіться це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, лайки, підписки. Отже, видання El País написало цілу статтю, досить широку, і там в ній йдеться про те, що Україна виступає за те, щоб країни-члени ЄС припинили допомогу українським біженцям як захід тиску, а чоловіки призовного віку не мали доступу до консульських послуг. Говориться також про те, що Київ вивчає всі рішення повернення українців з-за кордону, навіть радикальні. Ми з вами про це говорили, що до цього дійде, і Мін'єд допоможе всім повернутися назад. Неважливо, чи буде тривати війна, чи не буде. Бачимо, що це нікого не цікавить. І якось так це виглядає. Уряд у затвердженій в вересні демографічній стратегії визнає, що від 1 300 000 до 3 300 мільйонів людей можуть не повернутися на батьківщину. Я вважаю, що після таких статей, після таких заяв все більше людей буде відмовлятися навіть від думки повернення назад на батьківщину. І добре, є тут те, що написано в виданні, це можна назвати фейком, про це можна сказати все, що завгодно, але є в нас також заява міністру Мін'єда. Міністр Мін'єда, як вам таке посилання? Голова Мін'єду або очільник Мін'єду, керівник Мін'єду, називайте як хочете. Його заява свідчить також про те, що українська влада на сьогоднішній день бере курс не на закінчення війни, для того, щоб після того люди повертались, щоб Мін'єд їх після того повертав. А українська влада налаштована на те, що навіть під час продовження війни українці мають повертатися назад додому. Про це заявив Чернишов, і зараз давайте також це розберемо. 50% чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Це Брехня українцям в очі. Я не знаю, на кого це розраховано, точно не на українців, які знаходяться за кордоном. Бо всі розуміють, якщо війна буде продовжуватись, буде продовжуватись люта бусифікація. І я думаю, що всі, хто проживають в Європі, не хочуть стати тим чоловіком, якому в машину задувають газ, а потім його підпалюють. Або тримають десь на підвалах одного з територіальних центрів комплектування і вчать, як треба любити батьківщину. Віце-прем'єр-міністр національної єдності України Олексій Чернишов заявляє, що 50% чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Знаючи про ту шалену корупцію і про те, як роздаються бронювання, як роздаються білі квитки, як люди виїжджають, заїжджають в Україну, як люди платять в ТЦК для того, щоб не попасти завтра в навчальний центр, це все, в принципі, є в відкритих джерелах. Дуже багато про це інформації, навіть якщо це фейки, звідки ці фейки беруться і чому таких фейків немає в Росії? Чому українські спецслужби не проводять такі ІПСО на території Росії? Далі пряма мова, яка показує все безумство Мін'єда, яке зараз відбувається, і воно не має абсолютно нічого спільного з реальністю, на мою думку. Це моя суб'єктивна думка, вона може не співпадати з реальністю, кожен має робити висновки самостійно. 50% чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну вже сьогодні. Друзі, хто знаходиться за кордоном, напишіть в коментарях, чи готові ви повернутися назад в Україну вже сьогодні. Так. Не чекаючи на закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Не війна сьогодні є тим фактором, який зупиняє чоловіків повертатися. І справді не війна, а порушення прав людини і ТЦКшники. Озвірівші ТЦКшники, озвірівша поліція, які почули свою безкарність, відчули, я не знаю, смак крові на губах і роблять все, що їм треба. Безумовно, вони залякані питанням можливої мобілізації. Погано це чи добре, цьому нам давати оцінку пізніше. Це так, як воно є, сказав Чернишов на засіданні Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин, яке відбулося 23 грудня. Також він згадав, друзі, про так звані хаби єдності. Пам'ятаємо, що Мін'єд буде робити хаби для Мін'єда, я не знаю, чи можна так говорити, буде робити хаби Мін'єда для того, щоб українці могли там прийти і отримати відповідні послуги. Хаби єдності, Unity Hub, так, за кордоном мають надавати послуги з працевлаштування в Україні та розв'язання питань мобілізації та військовими документами. От, в принципі, це все, що є про ці Unity Hub сказано.
Мені здається, що ці хаби будуть стояти пустими, і люди туди приходити не будуть. І точно так само, це буде точно такий самий проєкт, як проєкт з українським легіоном, в який було відкрито в Польщі. Ми знаємо, що з липня дуже було багато інформації, різного вкиду, фейків також. Я не знаю, хто на них вівся, напевне, ніхто. І в кінці кінців вони сказали, що там декілька сотень є людей, потім вийшла інформація, що там 30 людей прийшло в цей легіон, можливо, їх там ще менше, незрозуміло. Але говориться, бачите, що не буде ніякого українського легіону, цих людей. Вони, по-перше, вже поїхали в Україну, тобто коли місяць, напевне, тому почалися навчання. Про це заявив посол України в Польщі Василь Боднар. І говориться про те, що цих українських легіонерів, які прийшли в цей легіон, не буде ніякого окремого легіону, їх будуть просто прикомандировано до інших бригад, і вони будуть в Україні проходити вже своє навчання в тих бригадах, в які вони попали. Тобто бачимо, що ніякого українського легіону не буде, тих десь 10 чоловік, які вони там зібрали, вони просто розкинуть по інших бригадах, і на цьому все. В принципі, що стосується Міністерства повернення українців, якщо те, що пише оця газета, про яку ми з вами говорили в началі, оця El País, то якщо справді Україна налаштована на перемовини з ЄС про те, щоб обмежувати допомогу біженцям, обмежувати права біженців, обмежувати далі доступ до консульських послуг, якщо це правда, то ми розуміємо, що, по-перше, Україна не планує в 2025 році закінчувати війну, інакше не потрібно було б таких, як сказати, не потрібно було б таких радикальних мір. А по-друге, я вважаю, що Європа не піде на такі поступки. Я не знаю, що має відбутись в Європі, звісно, ніколи не кажи ніколи, але я не знаю, що має відбуватися для того, щоб Європа пішла на порушення прав людини, для того, щоб Європа пішла на обмеження прав біженців і так далі. Що стосується відміни допомоги, це нашкодить пенсіонерам, це нашкодить жінкам, дітям, так, тим людям, які не можуть самі про себе попіклуватись, цим людям це нашкодить. Чоловіки ж і так працюють, українські чоловіки дуже легко собі знаходять на території Європи роботу, так, і фактично їм, ну, ці виплати, що вони є, що нема. Всі, хто хочуть працювати, вони легко знаходять собі роботу, і це не буде ніяким стримуючим фактором для них. Якщо це все, що потрібно від Європи, тоді українці в безпеці. Якщо ж якби Європу якось переламають і вона буде приймати рішення про повернення українців, якесь таке примусове фактично, радикальне назад в Україну, то українці просто почнуть масово виїжджати з території Європи за межі цієї країни, хто куди вже поїде, там і буде.
От, що стосується обмеження консульських послуг, бачимо, що Сибіга, Андрій Сибіга, який сам ці консульські послуги обмежив, потім сам ці консульські послуги сказав, що їх треба відновити, щоб українці любили Україну і повертались назад в Україну. Бачимо, що, по-перше, консульські послуги не відновлено, а він це трендякав вже декілька тижнів тому. І обмежити, бачите, можна було за день, а відновити за день не виходить. Якось так. От. І якщо правда те, що пишеться в цій газеті, то значить все більше українців будуть намагатися отримати посвідки на проживання, громадянства в тих чи інших країнах. Чим більше буде новин таких про Європу, тим більше українців буде покидати територію Європи, і вони будуть їхати не в Україну, вони будуть їхати просто за межі Європейського Союзу. І якби на цьому все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, як ви відноситесь до такого повернення українців назад додому. І чи ви, якщо якби такі умови будуть створені, чи ви з радістю повернетесь в Україну, чи ні. Дякую кожному з вас за підтримку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.